Життя державі, честь нікому. Урочистою лінійкою зустріли свято першого дзвоника ліцеїсти військового ліцею імені Івана Богуна. Усі вихованці самостійно та свідомо вирішили присвятити своє життя військовій справі. Кажуть, хочуть бути справжніми захисниками батьківщини. Хто поповнив лави військового ліцею і чого вже встигли навчитися? Далі у сюжеті.
Два тижні муштрувань і результат готовий. Молоді, підтягнуті, з блиском в очах. Більше сотні першокурсників військового ліцею імені Богуна готові до навчання.
Наш київський ліцей не підведе, ліцей богунівської слави, козацьку славу збереже.
Ілля Кравець – один з тих, хто вирішив продовжити сімейну військову династію.
У мене прадід служив, воював, орден слави отримав як снайпер. Дід в мене був сапером, батько не служив, але мені це саме через прадіда і діда я вирішив йти далі.
Незважаючи на те, що навчання ще навіть не розпочались, з військовими порядками хлопець вже знайомий.
Трохи дисципліни, підйом, марширувати, крова... ліжко як заправляти.
Чи складно?
Ну так, трохи важко звикнути, щоб всім колективом працювати, тому що із-за одного, якщо хтось помилився, то всіх наказують, тому треба всім колективом працювати, щоб було все злагоджено.
Цьогоріч у ліцеї навчатиметься близько двохсот дітей військовослужбовців, учасників антитерористичної операції. Назар Тимошишин – один із них. Зараз його батько знаходиться у одній з найгарячіших точок Сходу.
Він був радий тим, що я вирішив вступити на цей шлях. Мені тут дуже цікаво навчатись, тому що я став більш стриманий, навчаюся військовій справі.
Вчити ліцеїстів будуть кращі викладачі військової справи. Більшість із них – учасники бойових дій на сході України. Їх особисто запросив начальник ліцею, легендарний генерал-майор Збройних сил України, командувач операції по взяттю висоти на Савур-Могилі Ігор Гордійчук.
Ми їх, знову ж таки, по бажанню, по бажанню ми будемо їх налагоджувати співпрацю з військовими частинами, з військовими полігонами, будемо надавати їм можливість здійснювати невеличкі там одно-двохденні виходи польові. Намагаємося зараз, щоб у нас було мінімальне спорядження для цього, щоб вони могли побачити своїми очима, що роблять їхні батьки, їхні друзі, брати старші.
Попереду у богунців сотні годин навчальних дисциплін, військової підготовки, а також загартування характеру. Втім, усе це, впевнені військові, зробить з молодих хлопчиків справжніх захисників України.